Прокуроров совершают преступления. Это я говорю официально. Они должны нести уголовную ответственность. Я могу привести десятки примеров, где они э, принимают активнейшее участие в укрытии преступников от уголовной ответственности и наказания. Кроме того, они фальсифицируют документы, э, их половинят или вообще не регистрируют Е Р Д Р. Э, Я считаю, что им не место в этой прокуратуре, а их место на скамье подсудимых. Мы должны передать эстафету молодежи, чтобы они руководили государством. Э, У нас предприятия разворованы, э, с их попустительства, молодежи нет работы, в казну не поступают материальные ценности, и молодежь не может содержать свою семью и иметь свою собственную квартиру. Что ждет молодежь нашу? Я лично считаю, что мы должны передать эстафету молодым, и чтобы молодые люди были активными, чтобы молодые люди были активны в нашей позиции. Я написал стихотворение «Послание молодежи». Настало время воскресения всех наших праведных идей, но не для нас, для наших с вами, идущих в жизнь уже людей.
Да. Да. Что? Хорошо, да. То я к мамке на работу заеду, там вроде по сорок три, понял, у нее, по сорок, по сорок три.
Пора расставить нам им вехи, чтоб не сошли они с пути, чтоб не наделали ошибок, какие делали все мы.
Да я понял. Ну хорошо, добре. Давай.
Любите нашу Украину, поставьте цель служение ей, чтоб расцветала Украина уже для будущих людей. Эти чиновники приходили, находятся и уходят, а Украина была, есть и будет. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине!
Друзі, я хочу оголосити наше колективне звернення з приводу того, що третього числа ми подавали е, колективне звернення і з вимогою врахувати його як заяву про вчинений злочин і відповідно до нього, відповідно до законодавства на нього відреагувати прокуратурі. Але до сих пір, як я вже говорив, жодної відповіді з прокуратури нам не надійшло. Вони нас не бачать, вони не вважають нас за громаду, вони не вважають нас за людей, вони не вважають нас за громадян України. І таким чином вони не, не вважають, що ми недостойні їхньої відповіді.
Тому ми звертаємося ще раз. Громадська організація «Організований захист громадян», прокурору Черкаської області, старшому раднику юстиції Шеремету Ю В. Колективне звернення. Ми, громадяни України, члени громадської організації «Організований захист громадян», під час мирної акції протесту під прокуратурою Черкаської області дійшли висновку, що прокурор Черкаської області Шеремет порушує закони України, а саме, а саме третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під час мирної акції протесту під стінами прокуратури Черкаської області громадянами України, членами Г О О З Г було складено та передано колективне звернення з вимогою вважати дане звернення повідомленням про злочин, прийняти його, відкрити кримінальне провадження та провести досудове розслідування і притягнути до відповідальності працівників УБОЗу М В С України Черкаської області Герасимюка В І, Смілянця В С, Погорілого В О, слідчих слідчого управління У М В С України в Черкаській області Падалка В В, Савенко А А, які, бул, які застосовували недозволені методи ведення слідства, побиття, катування, психологічний та фізичний тиск до, до громадян України, членів Г О О З Г Невечері Т М, Бабака О І, з метою змусити їх дати неправдиві свідчення по кримінальним провадженням, які були відкриті міліціонерами по штучно створеними організованими злочинними угрупованнями для імітації своєї професійної діяльності з метою в подальшому отримувати від держави підвищення по службі, премії та інші пільги. Відповідно до положень статті двісті чотирнадцять К П К України, початок досудового розслідування слідчий, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування. Отже, із вище наведеного стає очевидно, що прокурор Шеремет зобов'язаний не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання колективного звернення внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та почати досудове розслідування.
Але всупереч зазначеному, прокурор Черкаської області Шеремет своєю злочинною бездіяльністю допомагає зловмисникам від М В С України уникнути кримінальної відповідальності, чим перешкоджає Невечері та Бабаку в доступі до правосуддя. Таким чином, прокурор Шеремет перевищує свої службові повноваження та незаконно делегував собі повноваження суду. Тому як тільки суд може вирішувати, винувата особа у вчиненні злочину чи ні. Отже, вимагаємо від прокурора Черкаської області Шеремета припинити злочинну бездіяльність, припинити кришувати перевертнів від М В С України в Черкаській області, внести заяву про вчинене кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та негайно розпочати досудове розслідування. Підписи: заступник голови правління, виконавчий директор, начальник правозахисного відділу. От таким чином ви почули, що, е, що ми зараз будемо від них вимагати. Тому як е, вони не вважають за потрібне, а точніше, вони просто таким, е, як вам сказати, вони просто покривають е, своїх подільників. Тому що ті подільники, е, яких ми вимагаємо, щоб їх притягнули до відповідальності, вони е, вже скільки людей закатували, замордували, що якщо вони почнуть говорити і розказувати про, я думаю, вони розкажуть і про прокурорів, і про е, і суддів, які з ними в одній зв'язці і в одній спайці е, засуджували невинних, невинно, е, невинних людей, притягували до кримінальної відповідальності. Розкажуть, як вони фальсифікували кримінальні провадження, щоб потім забрати майно у людей, як, як вони там розбудовували, позабудовували весь берег Дніпра, що неможливо людям добратися до води, до, до того, що берег застроєний ними прокурорами, суддями та високопоставленими міліціонерами. Ну, таке поки в нас відбувається в нашій державі. Хоча ми будемо з цим боротися, вимагаємо, будемо вимагати від них припинити їхню злочинну діяльність, але ну, поки таким чином, ну, по-другому у нас не виходить. Ми в мирний спосіб, мирним законним шляхом будемо вимагати від них припинити їхню бездіяльність злочинну. Також я хочу з вами, у нас ще є одне колективне звернення. Це по, Це, це Миколю, по Миколюк Олександра Григорівна, яка вже двадцять п'ять років бореться за, е, за життя, ну і скажімо, не за життя, а за, е, та й за життя, і за майбутнє дітей-сиріт, е, яких вона е, колись так вийшло в неї в житті, що вона їх е, усиновила, ну не усиновила, а має опіку, опікунство над ними. Тому я зараз оголошу це колективне звернення, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Громадська організація «Організований захист громадян», прокурору Черкаської області, старшому раднику юстиції Шеремету Ю В. Колективне звернення. Ми, громадяни України, члени громадської організації «Організований захист громадян», під час проведення мирної акції протесту дійшли висновку про те, що прокуратура Черкаської області, всупереч покладеним на неї Конституцією та законами України обов'язків розслідувати злочини, вчинені працівниками правоохоронних органів та держслужбовців, своєю злочинною бездіяльністю покривають перевертнів в погонах високопосадовців та їхніх посіпак, які своїми злочинними діями підривають авторитет органів державної влади.
Да.
Так нам стало відомо про те, що громадянка України Миколюк Олександра Григорівна відстоює права дитини-сироти Гладун Ніни Іванівни на протязі більше двадцяти п'яти років
Да. Что? Да. Что? Я не знаю, позже. Что-что? Да хуй его знает. А это себе или евро купить? Евро есть где купить? Вот, вот.
і дійшла до того стану, що коли їй, що коли їй звертатися вже нема е, до, е, до кого і що робити, вона не знає.
Хорошо, давай.
Усі, до кого вона на протязі двадцяти п'яти років зверталася, перед тим, як звернутися до нас, були глухими, цинічними та бездушними. І на йоту не вирішили питання по захисту прав дітей сиріт Гладун. Навпаки, за її наполегливість у цій справі вони вирішили знищити її і її сім'ю. Нам не зрозуміло, навіщо взагалі така влада потрібна, чиї інтереси та чиї права вона захищає. Але зараз, коли весь народ України став за відстоювання своєї гідності, коли обіцяють очистити владу від негідників та злочинців, ми звертаємось до вас. Розпочалися митарства Миколюк О Г більше двадцяти років тому, в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, після того, як під час пологів померла мама Ніни Гладун, а її батько, на той час міліціонер, відмовився від неї. Ніну, як сироту, у двадцятиденному віці на прохання керівників медичного закладу, де Миколюк Олександра Григорівна на той час працювала, взяла на виховання. Вона вважала благородною справою замінити дитині померлу під час пологів маму. З, з народження треть, е, е, з дня народження третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Ніна була прописана і мала прожи-, проживати у квартирі чотири будинку номер сто вісімдесят три по вулиці Хрещатик, що в місті Черкаси. Квартиронаймачем якої був її батько Гладун Іван Іванович, будинок номер сто вісімдесят три по вулиці Хрещатик е, у місті Черкаси, а вірніше барак на чотири квартири, був побудований до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Не мав ніяких зручностей. Туалет, водорозбірна колонка, сараї та кладові були на території двору. І все це було на балансі РЕУ п'ять міста Черкаси. За весь період існування будинок жодного разу не ремонтувався. Тому прийшов у занепад. Рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради, народних депутатів за номером двісті тридцять три від двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року цей будинок було віднесено до будинків, які підлягають знесенню. Для здійснення вказаного, вказаного будинку ще за радянських часів, згідно рішень Соснівського ер ве ка від шостого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року за номером дев'яносто три від другого нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яностого року за номером тридцять п'ять від шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року за номером триста сімдесят дев'ять було виділено житло. Але всупереч вимогам чинного законодавства, коли діти-сироти мали позачергове право на покращення житлових умов, мешканців квартир номер один, два, три відселили у резервні квартири. А Ніну з братом Олегом тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, як беззахисних залишили проживати, а вірніше виживати у непридатному для проживання помешканні. Саме цим і підтверджується бездушність та бездіяльність посадових осіб органів місцевої влади. Також зазначимо, що влада мала всі можливості вирішити питання покращення житлових умов дітей Гладун значно пізніше, з найменшими затратами, була б лише у них на це воля та бажання. І це стане зрозумілим нижче. А саме, мешканці квартири номер три Богданови, отримавши помешкання від, для відселення, не звільнили квартиру номер три, залишилися проживати у ній, оскільки мати Богданових на той час працювала у РЕУ п'ять. Тому, зловживаючи своїм службовим становищем, залишила прожи-, залишила проживати у квартирі номер три, яку вона повинна була звільнити, отримавши від, для відселення Необхідне їй житло свого сина від першого шлюбу, який на, на той час став, е, там, е, на той час там не був навіть прописаний. Дітям Гладун відключили воду, електроенергію і тепло, тобто залишили жити як собак. Пізніше, після повернення з військової служби, брат Олег одружився і у нього діти Гладун не можуть безперешкодно попасти у свою квартиру. Решта земельної ділянки невідомо куди і кому поділи. Вірніше, достовірно відомо, її отримав у минулому прокурор Черкаської області Лісовий М Л. Маєток, якого, якого межує з цією земельною ділянкою. Саме тому на всі мої скарги на захист інтересів, саме тому на всі скарги на захист інтересів дітей-сиріт Гладун ніхто не звертає уваги і, по суті, їх не розглядає. Крім того, близький ро-, е, родич Іванова теж працівник органів прокуратури Черкаської області. Отут і вся собака зарита.
Олег Иванов, э, надпись Шевченко просит, чтобы его оттянуло твоей машине где-то сюда.
Це особливо стосується незаконної продажі під виглядом нежилих приміщень житлового фонду міста, також незаконної приватизації земельної ділянки Івановим В М. Ми привертаємо, ми звертаємо вашу увагу до того факту, що приватизували житло, житло дітям Гладун свого часу відмовили, а їх з пожитками насильно викидали з нього. Житлове приміщення, в якому прожива-, проживали діти Гладун, згідно довідки РЕУ номер п'ять від двадцять другого листопада дві тисячі шостого року за номером п'ятдесят сім дев'яносто чотири, має житлову площу одинадцять і чотири метри квадратних, а в дійсності площа квартири становить вісім квадратних метрів, на якій зареєстровано п'ять осіб. З метою відстояти сирітські права дітей Гладун та законодавчо врегулювати ситуацію, яка склалася, Миколюк Олександра Григорівна роками безліч разів зверталася до посадових осіб органів місцевої виконавчої влади, управління М В С Черкаської області та до прокурора Черкаської області. Всі вказані посадові особи не вирішили питання по суті звернень та відповідності до вимог чинного законодавства України. Всі відповідні, всі відповіді, які надходили на ці звернення, були звичайними відписками, відписками, які містили лише спотворену констатацію фактів. Але належного рішення по піднятих питаннях та у відповідності до вимог чинного законодавства України Не вирішували і до цього часу не вирішили. Опікунська рада Черкаського міськвиконкому залишила злочинною безучасною у захисті сирітських прав дітей Гладун, а службові особи Соснівської районної ради для накопичення коштів, для придбання квартири пропонує нині Гладун ти заробляти їх на панель. Я вважаю, що все те, що відбувалося, відбувалося саме при безпосередній злочинній участі опікунської ради Черкаського міськвиконкому, тільки на стороні приватного підприємця Іванова В. Чисельні попередні звернення Миколюк до народних депутатів України були направлені до Генеральної прокуратури України, а звідти для прийняття рішення по суті до прокуратури Черкаської області. Органами прокуратури Черкаської області встановлено факти порушення сирітських прав дітей Гладун. Внесено протест на рішення Черкаської міської ради щодо приватизації земельної ділянки Іванова. Вказаний протест прокурора міста Черкаси направлений для виконання міському голові міста Черкаси, але він до цього часу у відповідності до вимог чинного законодавства України не виконано. Крім того, прокурор Черкаської області за результатами проведеної ним перевірки звернень Миколюк О Е звернувся до міського голови міста Черкаси з вимогою вирішити житлове питання дітей Гладун. Також для вирішення цього питання Миколюк тридцять першого грудня, тридцять першого березня дві тисячі сьомого року зверталася особисто письмово до всіх депутатів Черкаської міської ради з проханням винести це питання на розгляд сесії Черкаської міської ради. Станом на сьогодні прокурорське подання прокурора Черкаської області міським головою міста Черкаси не виконані, а депутати Черкаської міської ради залишилися безучасними до цього звернення. Вказані порушення прав дітей Гладун на житло оскаржувалися Миколюк у різні інстанції роками, навіть десятиліттями. Але на звернення ніхто належним чином не реагував. Навпаки, насилалися грубі брехливі відписки, які не по суті звернення. Все це відбувалося і відбувається, на нашу думку, саме тому, що їх розгляд відбувався і відбувається з порушенням статті сім Закону України про звернення громадян тими самими посадовими особами, дії яких оскаржуються. Адже посадові особи Черкаського міськвиконкому, які ці порушення здійснили, працювали, а деякі з них працюють до цього часу, або, або займаються іншими, або займають інші впливові посади, пов'язані з прутом корупції, і у такий спосіб перешкоджають встановленню істини у цій справі.
Нарешті всі доводи і факти, які викладалися у зверненнях раніше, станом на сьогодні, за результатами проведених перевірок, знайшли своє підтвердження. А саме, результатами перевірки, проведеної прокурором міста Черкаси, встановлено рішень виконавчих комітетів Черкаської міської чи Соснівської районної у місті Черкаси рад про проведення квартир за, за номерами один, два загальною площею шістнадцять і два квадратних метри, які двадцять четвертого травня дві тисячі четвертого року були продані Іванову як нежилі приміщення. Жилого фонду міста у нежилі приміщення на час їх продажу не було. Отже, договір про їх купівлю-продаж від двадцять четвертого травня дві тисячі четвертого року не відповідає вимогам чинного законодавства України і повинен бути визнаний недійсним. Але, але ніхто цього не робить і робити не збирається. З урахуванням того, що двадцять четвертого травня дві тисячі четвертого року Іванову було продано нежитлові приміщення, а згідно чинного законодавства України їх